Хімія, яка створює наш світ, вона зазвичай невидима. Але сьогодні ми спробуємо розкрити одну таємницю. Таємницю, що ховається в найпростіших речах. Побачимо, як один єдиний, крихітний молекулярний зв'язок зміг змінити, практично все.
Давайте почнемо з чогось, дуже простого. Звичайна пластикова пляшка. Всі її бачили, правда ж? Але що це таке насправді? З чого вона зроблена, якщо копнути глибше на молекулярний рівень? Щоб знайти відповідь, нам доведеться поринути у світ молекул.
І виявляється, відповідь веде нас до цілої родини хімічних сполук. А секрет їхньої, знаєте, такої універсальності і, по суті, секрет самого пластику криється в одному єдиному дуже специфічному хімічному зв'язку. От про нього сьогодні піде мова.
Отже, перший розділ. Давайте знайомитись з алкенами. Це, власне, і є головні герої нашої сьогоднішньої історії.
То що ж це таке, ці алкени? Ну, якщо формально, то це ненасичені вуглеводні. І ключове слово тут саме «ненасичені». Це означає, що в їхній структурі, так би мовити, є вільне місце, куди можна приєднати нові атоми. А все чому? А все завдяки їхній головній особливості – наявності хоча б одного подвійного зв'язку між атомами вуглецю. Загальна формула у них проста – це NH2N.
Дивіться, алкени утворюють такий собі гомологічний ряд. Це просто серія сполук, де кожна наступна трішки більша за попередню, на одну й ту саму групу атомів. І ось у таблиці це добре видно, що більше атомів вуглецю в ланцюгу від етену до пентену, то вищою стає температура кипіння. Все логічно, молекули стають більшими, важчими. Але знаєте, справжня магія алкенів ховається не в їхньому розмірі. Вона в самій природі оцього подвійного зв'язку. Тож давайте розбиратися, в чому ж там секрет.
Тут є один дуже важливий момент. Подвійний зв'язок – це не просто два одинарних, складених разом. Ні, це щось складніше. Він складається з двох абсолютно різних частин. Одного дуже міцного, такого собі скелетного сигма-зв'язку і другого особливого пі-зв'язку. Щоб було простіше, уявімо собі таку картину. Сигма-зв'язок – це, скажімо, міцна сталева рама будівлі. Вона тримає все докупи. А от пі-зв'язок – це ніби великі скляні вікна в цій будівлі. Рама міцна, але саме вікна відкриті для взаємодії із зовнішнім світом. Електрони пі-зв'язку знаходяться ніби над і під основною лінією молекули, і це робить їх, такою собі легкою мішенню для інших реагентів.
І це, до речі, не просто красива аналогія. Це підтверджують цифри. Щоб розірвати пі-зв'язок, потрібно всього 266 кілоджоулів на моль, а для міцного сигма-зв'язку аж 348, різниця суттєва. І саме тому в хімічних реакціях першим здається і розривається саме цей слабший пі-зв'язок.
Але це ще не все. Є ще один цікавий наслідок цього подвійного зв'язку – це його жорсткість. От дивіться, навколо одинарного зв'язку частини молекули можуть вільно обертатись. А от подвійний зв'язок, він ніби замок, він жорстко фіксує всю структуру. І це, в свою чергу, призводить до одного дуже цікавого явища.
Це явище має назву цис-трансізомерія. Все просто. Оскільки обертання неможливе, групи атомів фіксуються в певному положенні. Вони можуть бути або з одного боку від подвійного зв'язку, це називається цис-ізомер, або з протилежних боків, і це вже трансізомер. І найголовніше, це не просто різні картинки, це дві абсолютно різні речовини з різними властивостями.
І це, виявляється, має величезне значення в реальному житті, особливо в біології. Там форма молекули часто визначає, чи буде вона взагалі працювати. Деякі речовини активні лише в одній формі, або цис, або транс. От, наприклад, вітамін А, який потрібен для нашого зору. Він працює саме у своїй трансформі. Тож ідеальний приклад того, як, здавалося б, абстрактна хімія має цілком реальні життєво важливі наслідки.
Добре. Отже, ця жорстка структура не тільки створює ізомери, але й визначає, як саме алкени будуть реагувати. Ми вже знаємо, що пі-зв'язок у них слабкий і, так би мовити, відкритий для атак. Тож давайте подивимось, що ж відбувається, коли він вступає в реакцію. Це буде історія про розрив зв'язку.
Отже, ключовий момент. Через свій слабкий і відкритий пі-зв'язок алкени майже не вступають у реакції заміщення, як, наприклад, алкани. Їхня головна, так мовити, фішка – це реакції приєднання. Все просто, пі-зв'язок розривається, а на його місце сідають нові атоми, і подвійний зв'язок перетворюється на одинарний.
І є кілька класичних прикладів таких реакцій. Наприклад, гідрування. Це коли приєднується водень і алкен перетворюється на звичайний алкан. Або галогенування. Оце класичний шкільний дослід зі знебарвленням бромної води, найкращий спосіб довести, що подвійний зв'язок є. Ну і гідратація – це приєднання води. Це, до речі, промисловий спосіб отримання спиртів того ж етанолу.
А як це відбувається на практиці? Можна уявити собі три простих кроки. Крок перший – це атака. Частинка, яка, скажімо так, любить електрони, притягується до нашого пі-зв'язку. Крок другий – утворюється такий собі нестабільний проміжний продукт з позитивним зарядом. І крок третій, фінальний – завершення. Інша вже негативно заряджена частинка миттєво приєднується до цього плюса. Все, реакція завершена.
Але, мабуть, найграндіозніша реакція приєднання для алкенів – це, звичайно, полімеризація. Це просто неймовірний процес, коли тисячі, а то й мільйони маленьких молекул мономерів з'єднуються одна з одною, утворюючи одну гігантську молекулу ланцюг. Це і є полімер.
Як це працює? Уявімо, що кожна молекула етену – це маленька канцелярська скріпка. Під час полімеризації їхні подвійні зв'язки розриваються, і ці скріпки ніби розкриваються і з'єднуються одна з одною у один довжелезний ланцюг. Отак з тисяч мономерів етену і утворюється поліетилен. Так-так, той самий пластик, з якого зроблена пляшка, з якої ми починали.
Добре, з реакціями приєднання наче розібрались. Але що робити, коли алкен несиметричний? Чи є якийсь спосіб передбачити, куди саме приєднаються атоми? Виявляється, є. І для цього існує таке собі золоте правило – справжній хімічний код. І ось головне питання. Уявімо, що ми приєднуємо молекулу HBr до пропену. Гідроген може приєднатися до першого атому карбону, а бром до другого, або ж навпаки. Питання, чи є тут якась закономірність, чи це відбувається хаотично?
І відповідь на це питання дав учений Володимир Марковников, і то ще у 1869 році. Його правило часто пояснюють простою фразою «багатий стає ще багатшим». Тобто атом гідрогену з молекули, яка приєднується, завжди йде до того атому вуглецю, у якого і так вже більше атомів гідрогену. Це фундаментальний принцип, який дозволяє абсолютно точно прогнозувати результат реакції.
Тепер, коли ми озброєні цими знаннями, давайте повернемось з мікросвіту молекул у наш реальний світ і подивимось, який же неймовірний вплив мала вся ця, на перший погляд, проста хімія.
І цей список, він просто вражає. Від поліетилену в пакетах і поліпропілену в меблях до промислового виробництва етанолу. Навіть така буденна річ, як прискорення дозрівання бананів чи помідорів у магазинах, це теж робота найпростішого алкену – етену. Виходить, що майже все, що нас оточує, тим чи іншим чином пов'язане з хімією алкенів.
Отже, який шлях ми пройшли? Від звичайної пластикової пляшки до розуміння фундаментальних властивостей одного подвійного зв'язку. І виявляється, що цей зв'язок – це не просто якась там хімічна деталь, це справжній мовчазний архітектор нашого сучасного матеріального світу. І це, знаєте, змушує задуматись, якщо такий, здавалося б, простий елемент має таку неймовірну силу, які ще можливості він приховує, що він допоможе нам збудувати в майбутньому?